Вітаю вас, друзі! Сьогоднішня справа буде мати мало візуальних матеріалів, тому, щоб вам не набридав мій фейс, її можна буде лише слухати, а не дивитись. Цього разу переносимося в місто Атланта, штат Джорджія. Засноване у тисяча вісімсот тридцять сьомому році, місто є крупним транспортним, економічним і культурним центром, а також вважається одним із найбільш дружніх міст до ел ге бе те-спільноти. Щороку в Атланті проводиться один з найбільших і найстаріших прайдів у США – Атланта Прайд Фестиваль. Також місто має розвинуту мережу гей-клубів. Саме тому двадцятиоднорічний хлопець на ім'я Майкл Джордан у травні дев'яносто першого року вирішив провести свою відпустку у Атланті. Але на той момент місто ще не було настільки прогресивним. Одностатеві зв'язки були заборонені у Джорджії, і поліцейські регулярно затримували геїв, часто працюючи під прикриттям, видаючи себе за секс-працівників. Проте найчастіше вони просто закривали на це очі. Ввечері дванадцятого травня у свій перший день у місті Джордан гуляв у центрі, коли до нього під'їхав чоловік на білому Лінкольні і запитав, чи не хоче той підзаробити грошей. «Що мені треба робити?» – спитав Джордан. Чоловік пояснив, що проводить дослідження і заплатить Джордану п'ятдесят доларів за те, що він буде пити горілку. «Я спостерігатиму, як ти будеш п'яніти, і робитиму нотатки». Джордан вирішив не втрачати можливості заробити грошей, а ще й напитися на додачу, а тому погодився зустрітися з чоловіком на розі п'ятої та Джуніпер-стріт. Коли вони зустрілися, чоловік жестом запросив Джордана в машину, дав йому півлітри горілки і сказав швидко випити. Джордан випив половину пляшки, далі горілка вже не лізла, тому чоловік вийшов з машини, щоб купити щось, з чим її можна змішати. Коли він повернувся, він попросив Джордана сконцентруватися, бо хоче побачити, як той мастурбує. Джордан відповів, що надто п'яний для цього, випив ще трохи і втратив свідомість. На ранок наступного дня працівник готелю Понсе де Леон на ім'я Девід Аткінс знайшов невідомого чоловіка на парковці за готелем. Чоловік лежав, згорнувшись у позу ембріона. Спочатку я подумав, що йому років тридцять-тридцять п'ять і він дуже брудний. Я штовхнув його ногою і сказав, щоб він прокинувся. Тоді я зрозумів, що це не бруд, а пухирі по всьому тілу, а хлопець був ще зовсім юний. Цим хлопцем був Джордан. Він лежав повністю голий, його геніталії були обмотані скотчем та підпалені, опіки також поширювалися на сідниці та ноги. Його рот та ніс були забиті засохлою кров'ю. Аткінс негайно зателефонував дев'ять один один, і швидка доставила Джордана до лікарні, де він пролежав близько місяця. Поліція ж не спішила розслідувати цю справу, тому Девід Аткінс зв'язався з Кеті Вулард, активісткою та захисницею прав геїв. Кеті знайшла слідчого, за яким закріпили цю справу. Він сказав їй, що через те, що жертвою був гей, це визнано злочином з упередженості. І через ті самі упередження поліцейські не сприймали інцидент серйозно. Тому Кеті Вулард сама почала пошуки свідків чи доказів, щоб змусити правоохоронців до дій. Так вона вийшла на бармена з гей-клубу «Фенікс» Біла Адамсона. Адамсон сказав, що Джордан зайшов у бар перед тим, як піти на зустріч з незнайомцем, і розповів бармену про дивну угоду з питтям горілки за п'ятдесят баксів. Бармен натомість попередив Джордана: тримайся подалі від нього, він небезпечний. Бармен не знав імені чоловіка на білому Лінкольні, але знав те, що його називали «наручник». Він займався тим, що полював на геїв. Підходив до них і пропонував алкоголь, а потім бив їх, підпалював, іноді навіть вбивав. Більшість своїх жертв він приковував наручниками до стовпів, звідси і його прізвисько. По місту давно ходили про нього чутки, що декому вдавалося втекти від наручника, але були й ті, кого він убив. Напад на Джордана підтверджував, що наручник дійсно існує. Білл Адамсон стверджував, що поліцейські навіть знають його ім'я, але нічого не роблять. За словами бармена, наручник почав діяти ще з кінця шістдесятих років. Вже тоді він їздив на білому Лінкольні, мав зріст близько метра сімдесят п'ять, чорне волосся і носив окуляри. У вісімдесят четвертому році в місцевій газеті вийшла стаття Сьюзен Фалуді про геїв в Атланті. Вона розпитувала свої джерела серед секс-працівників про найбільші небезпеки, з якими вони стикаються на вулиці. Як виявилося, найбільший страх на них наводив чоловік, якого вони називали «наручник». Наступний випадок стався у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році на Понсе де Леон Авеню. До секс-працівника на ім'я Макс Шрейдер під'їхав білий Лінкольн. Чоловік у авто запитав, чи не хоче він заробити трохи грошей. Макс займався проституцією з тринадцяти років і розумів усі небезпеки свого способу життя. Зовсім недавно хтось просто з вікна автомобіля застрелив його колегу і подругу, а потім її голову знайшли в одному смітнику, а руки в іншому. Макс також знав і про наручника, який до цього напав на його друга. Але цей чоловік у машині зовсім не виглядав небезпечним. Він носив окуляри, виглажену сорочку і здавався нормальним. Чоловік попросив Макса випити з ним, і той погодився. Але після кількох чарок Макса почало пробивати на сміх, і щойно він зрозумів, що йому щось підсипали, впав на землю.
Наручник відвіз його до лісистої місцевості. Там він вилив якусь рідину на геніталії Макса і підпалив. Макс Шрейдер годинами лежав у лісі, періодично то приходячи до тями, то знову втрачаючи свідомість. Коли на це були сили, він кликав на допомогу. Близько двадцять першої тридцять за щасливим збігом обставин повз проїжджав чоловік, який виявився медбратом, і помітив на узбіччі оголену фігуру. Макса доставили в меморіальний госпіталь Грейді, в який через шість років доставлять і Майкла Джордана. Він пробув у лікарні шість тижнів, протягом яких один раз до нього прийшли поліцейські. Вони залишили візитку і сказали подзвонити, якщо він захоче поговорити. Макс благополучно загубив цю візитку, і більше копи до нього не приходили. І це зовсім не здивувало Макса. Тоді в Атланті поліцейські були більше зацікавлені в арешті геїв, ніж в їхньому захисті. Копи часто займалися шантажем, фіксуючи номери машин, що паркуються біля парку П'ємонт, де зазвичай збираються геї. Тоді розкриття сексуальної орієнтації могло коштувати людям роботи, родини і навіть життя. Перший, хто виніс справжнє ім'я наручника на загал, був Джей Ді Кіркленд, поліцейський, який у вільний від служби час підробляв охоронцем у гей-клубі «Галус». Кіркленд мав дружину і дітей, він не був геєм, але зі співчуттям ставився до них. Відвідувачі клубу розповіли йому про наручника і описали, як він виглядає. І четвертого листопада вісімдесят третього року в клуб зайшов чоловік, який відповідав опису. Кіркленд зупинив чоловіка і зробив його фото на полароїд. У клубі був чорний список, альбом з фотографіями людей, яких заборонено пускати у клуб. Кіркленд додав фото наручника до альбому. Перш ніж вигнати його з клубу, він спитав його ім'я. «Мене звати Роберт Лі Беннет молодший, я адвокат і я подам на вас до суду», – відповів чоловік. Роберт Лі Беннет дійсно був адвокатом, як і його батько. Він був усиновленою дитиною Анабель Максвелл і Роберта Лі Беннета, родом з маленького містечка Тованда, Пенсільванія. Його мати була світською левицею і донькою багатого судді. Батько, крім адвокатської практики, був президентом банку. Родина була дуже відомою і жила дуже багато в особняку у вікторіанському стилі з п'ятьма спальнями, каміном з білого мармуру та персидськими килимами. Еллі Сміт, яка знала Беннета з середньої школи, описала його як чарівного, модного і незвичайного. Більшість його друзів були дівчатами, а також він любив вишивати хрестиком і займатися садівництвом.
Мав дуже тісний зв'язок зі своєю матір'ю. У середній школі він був дуже активний, грав у виставах, працював у студентській газеті та був бойскаутом. Після закінчення школи в шістдесят п'ятому році Беннет переїхав до Колорадо, щоб вступити до Денверського університету. Елі Сміт приїжджала до нього у гості і стверджувала, що він водив її у гей-клуби. До відповідальності перед законом Беннета вперше притягнули у сімдесят першому році. Його заарештували у Вірджинії за непристойне оголення під час гомосексуального акту. Ще через два роки його заарештували в Атланті за викрадення автомобіля. Ще через рік його затримали, коли він намагався силою затягнути у свою машину чоловіка біля гей-клубу «Галус». За збігом обставин той чоловік виявився копом під прикриттям. Беннета звинуватили у викраденні офіцера поліції. Але у підсумку він відбувся штрафом у розмірі сімдесяти п'яти доларів. Закінчивши навчання, Беннет повернувся у рідне місто Тованда, де почав жити подвійним життям. Вдень він працював у юридичній фірмі і стверджував, що шукає дружину. Вночі платив бідним місцевим хлопцям за те, щоб вони роздягалися перед ним, пили або займалися з ним сексом. Згодом він покинув роботу і придбав компанію з вирощування квітів Tree Stump. шістнадцятого квітня сімдесят шостого Беннет познайомився з хлопцем і запропонував йому поїхати у котедж на озері, який йому подарували батьки. Хлопець погодився, і після сексу в машині вони поїхали в котедж. Далі, за словами капітана поліції Френсіса Пануччіо, сталося щось, що сильно налякало хлопця. Він втік з котеджу на машині Беннета і злетів у кювет. Коли поліція прибула на місце події, вони заарештували хлопця, а сам Беннет ухилився від уваги правоохоронців. Ніхто не хотів висувати проти нього звинувачення через вплив його батька. Беннет-старший все ж побоювався, що його син матиме нові проблеми, якщо залишиться в Тованді. Тому через два місяці після інциденту в котеджі відправив його до Атланти. Там Беннет знайшов роботу в юридичній фірмі, де познайомився з тридцятичотирьохрічною Сандрою Пауелл, секретаркою і бухгалтеркою. Беннету на той час було двадцять дев'ять. Сандра була маленькою і скромною, носила темне волосся, зібране в пучок. Коли вони з Беннетом почали зустрічатися, він сказав Сандрі, що він імпотент. Вона відповіла, що її це не хвилює. Вони збиралися усиновити дитину. У сімдесят восьмому році Беннет зробив Сандрі пропозицію, і вони одружилися. Його рідні та друзі були здивовані, що він одружився, адже всі знали про його орієнтацію. Ті, хто його добре знав, припускали, що одружився він перш за все заради своєї матері, яка була для нього авторитетом, і чиїх очікувань він, на його думку, не виправдовував.
Незабаром після весілля Беннет звільнився з юридичної фірми. Деякий час він працював продавцем у ювелірному магазині, але здебільшого жив на дивіденди від акцій, подарованих йому батьком. Його дружина Сандра згадує, він просто тинявся цілими днями вдома у своєму халаті. Сандра була нещасна у шлюбі, але приховувала це. Одного разу восени вісімдесят другого року Сандра повернулася додому і побачила, як поліцейські вдягають на її чоловіка кайданки. Напередодні у вихідні двадцятичотирьохрічного Джеймса Лі Джонсона знайшли застреленим з пістолета двадцять п'ятого калібру посеред вулиці недалеко від його квартири. Поліція дізналася, що Джонсон був повією, і востаннє його бачили з чоловіком, схожим за описом на Роберта Беннета. За словами друзів жертви, вони знали, що Джонсон мав стосунки з чоловіком на ім'я Роберт, з яким познайомився у ювелірному магазині, де колись працював Беннет. За кілька тижнів до смерті Джонсон сказав, що боїться за своє життя і що Роберт його дістане. Експерти дослідили вміст шлунка Джонсона і виявили, що він їв ростбіф і картоплю. При обшуку будинку Беннета вони виявили в холодильнику ті самі страви. Тому його заарештували за підозрою у вбивстві. Згодом він вийшов під заставу у двадцять п'ять тисяч доларів, і довести його провину у суді прокуратурі не вдалося, оскільки у них були лише непрямі докази. Однак арешт став останньою краплею для Сандри, вона після цього подала на розлучення. Тим часом в Атланті все більше стали говорити про наручника. На Макса Шрейдера напали навесні вісімдесят п'ятого року. У серпні того ж року чоловік на ім'я Чарльз Галлоус зазнав нападу і пограбування. Через рік у червні Ентоні Попілія сів у авто чоловіка, який запропонував йому п'ятдесят доларів за те, що він питиме горілку, а потім на ходу викинув його з машини. Такі випадки періодично ставалися до дев'яносто першого року, коли Майкла Джордана знайшли покаліченим на парковці за готелем. Пізніше свідки повідомляли, що за кілька годин до нападу на Джордана наручник підійшов принаймні до ще одного хлопця у тому ж районі. Але поліція нічого не збиралася робити, і все так і залишилося б, якби не суспільний розголос, зокрема завдяки журналісту Річарду Гріру. Коли він почув про напад на Джордана, він одразу подумав про наручника. Бо ще кілька місяців тому випадково почув розмову двох копів, в якій вони говорили про нього. Грір почав розпитувати інших поліцейських про наручника, але більшість з них вважали, що він просто вигадка, міська легенда. Тоді Гір пройшовся по гей-клубам і порозпитував працівників і відвідувачів. Все було на рівні чуток. Але в цілому люди були дуже незадоволені тим, що ніхто не розслідує це, через те, що жертвами здебільшого були ті, існування кого копи воліли б не бачити.
Грір залишив свою візитку в клубі «Галус» і попросив подзвонити, якщо працівники побачать людину, яку вони вважають наручником. В результаті йому почали дзвонити навіть посеред ночі і казати, де вони його бачили. Майже щоразу Грір зривався і їхав у те місце, і щоразу, коли він приїжджав, там уже нікого не було. А потім Джей Ді Кіркленд, коп, який підробляв охоронцем у Галус, озвучив Гріру ім'я Роберт Беннет молодший. На питання, якщо поліція знає ім'я, чому він досі не затриманий, Кіркленд відповів, що намагався, але максимум, що він міг зробити, це заборонити йому відвідувати клуб, оскільки ті жертви, що вижили, і свідки нападів відмовляються давати офіційні свідчення. Жертви боялися, що якщо вони звернуться в поліцію, всі дізнаються про їх гомосексуальність і їх почнуть шантажувати або навіть арештують. двадцять восьмого травня, через два тижні після нападу на Джордана, Річард Грір опублікував на першій шпальті статтю з заголовком «Геї-повії бояться садистів». В ній він описав наручника, який, за його даними, здійснив до сотні нападів, а поліція залишалася байдужою до його злочинів. У статті була пряма цитата офіцера Кіркленда, який сказав, що, можливо, наручник відповідальний за кілька нерозкритих убивств. В статті не згадувалося ім'я Беннета, оскільки прямих доказів не було, тому він продовжував копати. Грір отримав доступ до документів та файлів поліції, які стосувалися попередніх арештів Беннета. Судячи з документів, він деякий час був підозрюваним у справі серійного вбивці, який з сімдесят дев'ятого по вісімдесят перший рік убив тридцять людей у Атланті. Справу тоді вело Ф Б Р. На підставі різних непрямих доказів правоохоронці склали список з шістдесяти п'яти підозрюваних, серед яких був і Беннет. У одній з доповідних записок було сказано, що агентам було доручено стежити за всіма гей-клубами та місцями, де збираються чоловіки повії. Але через три місяці Беннета вилучили з числа підозрюваних і в вісімдесят першому заарештували Вейна Вільямса, якого проте було визнано винним лише у двох убивствах. двадцять дев'ятого і тридцятого травня дев'яносто першого року Грір опублікував ще дві статті про наручника, в яких ім'я Беннета все ще не згадувалося. В той самий час поліцейські показали Майклу Джордану фото Беннета, і Джордан засвідчив, що саме цей чоловік на нього напав. Але поліція все одно не спішила брати ордер на його арешт. Це змушувало Гріра дедалі більше хвилюватися про те, що Беннет незабаром зможе напасти ще на когось. Оприлюднення його імені стало справою громадської безпеки. Після довгої дискусії з редактором газети тридцять першого травня Грір опублікував статтю, в якій написав, що Джордан ідентифікував свого нападника як Роберта Беннета. У статті також зазначалося, що поліція досі не допитувала Беннета і не затримувала його.
Він на той час знаходився у Тампі в своєму котеджі на озері. Пройшло ще немало часу, але врешті-решт під тиском суспільства справа зрушила з місця. Департамент поліції Атланти таки розіслав до правоохоронних органів по всій країні повідомлення з описом наручника. Коли повідомлення отримав детектив Боб Голланд з Тампи, він помітив схожість підозрюваного з фігурантом у справі, яку він розслідував кілька місяців тому. двадцять другого лютого дев'яносто першого року тридцятип'ятирічний Гаррі Клеп стояв біля Salvation Army Shelter і чекав, поки він відкриється. Клеп заробляв на життя, виконуючи дрібні ремонтні роботи, і мав дуже серйозні проблеми з алкоголем. До нього під'їхав білий Лінкольн, водій якого сказав, що проводить дослідження на тему, як алкоголь впливає на настрій людей. Що було далі, ви вже й самі розумієте. Близько двадцять другої тридцять офіцер поліції Джиммі Кеплінгер їхав по заміській дорозі вздовж лісу і помітив вогонь. Спочатку він подумав, що хтось розклав багаття в лісі і вирішив перевірити. Але вийшовши з машини, він побачив людину, охоплену вогнем. Офіцер вихопив вогнегасник зі своєї машини і загасив вогонь, а потім викликав службу екстреної допомоги. Згідно з поліцейським звітом, у Клепа були опіки четвертого ступеня майже половини тіла, а рівень алкоголю в його крові був настільки високим, що прилади просто не могли його виміряти. Справа потрапила до детектива Голланда. Він намагався допитати Клепа в лікарні, але той не міг говорити, тільки кивати головою. Вдалося тільки зрозуміти, що його хтось навмисне підпалив. Його травми були настільки важкими, що лікарям довелося ампутувати йому ноги. Колишня дружина Клепа сказала, що розлучилася з ним через його проблеми з алкоголем. Також, за її словами, Клеп раніше мав гомосексуальні стосунки, але це було тільки один раз. На місці злочину слідчі знайшли пляшку горілки Ріва, ємність для пального і запальничку. Нещодавно за сто п'ятдесят метрів від місця, де був знайдений Клеп, було виявлено мертве тіло, що змусило детективів задуматися, чи не пов'язані ці злочини. Через пару тижнів детективу Голланду вдалося нормально поговорити з Клепом. Він розказав, що чоловік, який на нього напав, їздив на білому Лінкольні з коричневим салоном, десь сімдесят сьомого — вісімдесят четвертого року випуску. Художнику, який малював портрет підозрюваного, Клеп описав його так: сорок-сорок п'ять років, темне волосся, вуса, окуляри, з ростом приблизно метр сімдесят, вагою сімдесят-сімдесят п'ять кілограмів. Через два місяці після цього детектив Голланд і побачив повідомлення про розшук наручника.
Він одразу ж подзвонив колегам з Атланти, які надіслали йому фото Беннета. Детектив Голланд показав фото Клепу, якого щойно виписали з опікового відділення. Клеп одразу впізнав свого нападника, незважаючи на те, що на фото Беннет був без вусів. п'ятого червня поліція Тампи отримала ордер на арешт Беннета, і ввечері того ж дня його заарештували та доставили до Атланти. У розмові з журналістами Беннет тремтячим голосом заперечив свою винуватість. «Я тут, щоб сказати поліції Атланти та місту Атланта, що я не є людиною, яку називають наручником». Пізніше він скаржився на те, що у в'язниці йому не давали їсти, довго не видавали ковдру, подушку та сигарети. Трохи дивно, але судили його не в Атланті, а у Флориді, тому що штат запросив екстрадицію, щоб судити Беннета за напад на Клепа. На суді він не визнав себе винним і, маючи гарних адвокатів, вийшов під заставу у двісті тисяч доларів. Після суду і розголосу почали з'являтися інші його жертви, які готові були свідчити проти нього. Тому Беннет знову повернувся до Атланти, щоб відповісти на звинувачення у нападі на Майкла Джордана і Макса Шрейдера. Він знову не визнав себе винним і вийшов під заставу у сто тисяч доларів. У цій справі був дуже довгий і дуже заплутаний судовий процес, в якому без знання законів США дуже важко розібратися. Якщо все спростити, то врешті-решт адвокат переконав Беннета піти на угоду. Він визнає себе винним у злочинах як в Атланті, так і у Тампі, натомість він зможе відбути одночасно два покарання від двох штатів. У результаті його засудили до сімнадцяти років ув'язнення з випробувальним терміном тринадцять років. Крім того, він має право на умовно дострокове звільнення через п'ять років. А також йому дали відстрочку від ув'язнення на три тижні, щоб владнати справи, пов'язані з доглядом за його старенькою матір'ю. Прокурори, журналісти, громадськість і жертви були просто обурені такою несправедливістю. Відбувати два покарання одночасно означає не відбувати одного покарання взагалі. У цій справі залишилося дуже багато нерозкритих питань, головні з яких скільки насправді було жертв і чи були ті, хто загинув, а також чому він скоїв всі ці злочини. Макс Шрейдер вважав, що Беннет ненавидів геїв, тому що сам був геєм і не міг це прийняти. Старий друг Беннета з Тованди поклав частину провини за злочини на людей, які допомагали йому уникати наслідків його дій ще з молодості. Опинившись у в'язниці, Беннет був поміщений в одиночну камеру за власним бажанням. Згодом його перевели у загальний блок. І першого квітня дев'яносто восьмого року, за рік до звільнення, він помер від інсульту.
Дякую, що дивились, друзі. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, а також написати коментар. А якщо раптом бажаєте фінансово підтримати канал, це можна зробити за допомогою функції спонсорства або напряму через монобанку. А також дякую всім спонсорам, які вже підтримують канал. Побачимось у наступному відео.